Ой, він теж.
Слава Ісусу Христу! Е, Як вас звати і е, що є у вас на серці сказати для тих, хто ще е, не знає, що є духовний світ? От, е, будь ласка, представтеся.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Юліана Симфорія. Я е, міжконфесійна монахиня. Е, і духовне життя в мене вже провадиться дуже давно, яке я кожного дня вступаю глибше, впевненіше і впевнена, що керує мною Бог, Пресвята Трійця, Дух Святий, а особливо Ісус. Тому дари, які Господь дає, ми повинні не розпорошувати, ми повинні втримати і ще більше отримати для того, щоб роздати. І про один з дарів, яких Господь мене обдарував, розповідаючи, коли єпископ Павло і Наталя були в мене вдома, в гостях, вирішив сьогодні єпископ це засвідчити мені вам, щоб, влізаючи в духовний світ, ви були впевнені в тому, що ви робите, або що ви будете робити, або тимчасово сказали стоп, вдосконалитися, вирости, зміцнитися, щоб ви не мали таких ударів і таких перешкод, і таких е, моментів, на яких е, я, е, можна сказати, зашпорталася, думаючи, що я отримала і вперед, і до бою. Виявляється, трошки треба деколи підрости, зробити крок назад, щоб потім зробити три-чотири кроки вперед.
Що саме відбулося?
Отже, я почала зростати в духовному світі і почала просити Бога, щоб Бог відкрив мені те, що я маю бачити, до чого Господь мене кликав, і щоб я впровадила це все в життя. І одного разу, виходячи з дому, мені відкрилося бачення людей, які одержимі духами нечистими. Це були істоти дуже величезні, по чотири метри, бредотні, величезні, маленькі. І моя місія була в тому, щоб коли я щось побачу, щоб я доносила це тій особі, яка, ну, має такі проблеми.
І йдучи, бачу одну лікарку, я живу маленьку, ну, місто Івано-Франківськ, і на одній з вулиць Симоненка, ідучи, я багатьох людей знаю, люди мене, я бачу лікарку, яка духовно хвора, і яку Господь мені показав з двома величезними демонами.
Е, можна уточнити, тобто за кожною майже людиною слідували демон
За кожною людиною, за кожною людиною стоїть демон і ангел.
і ангел.
Демони різного гатунку, наскільки збідніла людська душа і наскільки людина відкрила двері сама для їхнього допуску до них по волі Божій. Бо тільки Господь допускає, щоб після упадку людина могла піднятися. І з другого боку стоїть ангел. Ангели також бувають різні, великі, малі, з білими крильми, з кольоровими крильми. Пірячко буває чорне з білим, ну різні, красиві такі, і великі, і не маленькі, і ну такі, на які людина, якщо людина духовно добре зростає, ангел разом з нею кріпиться і настільки дістає силу, щоб дати захист у духовному світі.
Великі? Угу.
Або через гріховність людини відходити і немає світла, немає, відходить вбік, назад, догори.
Ангел тоді відходить назад, так? Угу. А демон приступає ближче.
Демон робить настільки крок, і був такий от момент, що ця лікарка йде, я це бачу, я її стараюся донести, але я розумію, що я не можу, тому що коли я буду це говорити, доносити, люди подумають, що у мене не все добре з головою, так. І я дала це в руки Божі і кажу: Господи, напевно, я ще занадто мала, якщо я не можу цій людині, іншій особі, треті, четверті, десяті, яких я бачу людей, говорити їм про те, що їм потрібно йти до Бога, приймати пресвяті дари і зростати і міцніти в духовності. І я її відпустила, не сказавши нічого, і кажу: Господи, я, напевно, ще жовтенятко, піонерка, чи як тобі там
Ну, виросла до того.
знати, дай мені закінчити духовний інститут, щоб я мала те, що хочеш ти, щоб я не встидалася, не боялася казати людині, що так і не інакше, і допомагати людині йти так, як хоче Бог.
Проходить час, я почала молитися за цю особу. І ця особа приходить до мене на масаж, бо я маю масажний кабінет на Симоненка п'ятнадцять Б. І всі, хто знає мене, місто Івано-Франківськ, так.
Івано, Івано-Франківськ. Рекламу маленьку даємо.
Е, і я так просила про очищення її душі, тіла, зміцнення, щоб я її могла це донести. І ця лікарка приходить до мене на масаж, і я їй починаю за третім масажем виявляти її духовність. Я починаю їй це все казати, вона, розуміючи свої гріхи, йде до церкви. Мені про це не каже, але приходить наступного разу і каже, я приймала причастя, і я відчула силу Божу. І після цього аж я їй сказала про ці нечисті духи, про цю боротьбу.
Як реакція, яка в неї була?
Вони надто гидотні. Ну, плаче, Дух Святий, коли сходить, людина плаче, вона була в шоці, вона не, вона не зрозуміла, як таке може відбуватися, знаєте. Але я зрозуміла у собі, що я це повинна людям доносити, якщо я отримала це бачення і отримала цю силу Божу говорити і казати.
Угу. Е, можна запитання, а ці демони, вони вас бачили?
Так, ці демони, от втім то справа, що таке відбувалося, вони мене бачать, я бачу їх, але вони не можуть мене торкнутися, бо Господь зробив настільки якесь довкола мене так як скло.
Мгм.
І коли той демон, коли я той лікарки її огортала любов'ю, чи іншу особу, коли я огортаю любов'ю, тулюся до неї, я хочу її так єством донести те, що хоче Бог, то так демон взяв такий, мав коготь великий, і він так хоче в мене його так, знаєте,
Мгм. Мгм. Мгм.
Стромит.
стромити так, але тут цок і попадає в скло.
Скло.
Ага.
І я бачу, що Бог не допускає цього, того що коли людина ходить в Божому світлі, страху нема.
Охорона Божа. А ви злякалися, як він мав? Не було?
Страху, ні, ні страху, ні переляку, ні, знаєте, якоїсь, бо я вже їх занадто багато бачила,
Бачила, та й
Угу.
я вже їх по запаху можу відрізнити, хто який по силі.
привикла.
Смердять вони болотом, таким вонь така, як застояна вода.
О. М. Каналізація, так?
Таке дуже неприємне.
Таке щось. А питання, для чого, тепер ви розумієте, для чого Бог показав, що ви маєте з цим робити зараз?
Та, та Бог показав мені, що я маю позбувати людину цих істот, доносити і молитися молитви екзорцизму, брати благословіння і силою Бога позбавляти людей тих немочей, які е, по допуску Бога людина сама прикликає і не може позбутися через людську слабкість, гріх.
Яке у вас служіння має? Угу.
І чим більше ви будете впускати цей люди гріх, тим більше демон буде вас хапати алкоголізмом, ем, різним узалежненням, е, аб'юзерством, тобто психологічне насилля над рідними, це найбільше, що демон най, по найближчих і по найдорожчих серцю Господь завжди б'є, щоби не дати вирости, не дати зміцнитися і не дати йти тою дорогою, якою Господь е, дає. Через терпіння людина очищається, підноситься і робить Божі справи.
Угу.
Тому бажаю всім е, тільки через піст, молитву, е, бути самими собою, не боятися труднощів, не боятися того, що ви бачите, а тільки силою Божою давати розуміння всім сутностям, які зараз дуже активувалися, які вилазять з землі і які поневолюють людину для їхнього служіння. І я дякую, що я тут, в єдності з людьми, які мають силу, наділену Богом, давати людям раду. І запрошую кожного до служіння такого, відчуваючи Божу любов і любов'ю перемагати.
Е, Сестра Юліана, от ви зараз в школі екзорцистів, дала вам ця школа якісь знання, що ви їх використовуєте на практиці?
Так. Школа екзорцистів – це дім, це є село Шульганівка, Тернопільська область, Чортківський район, під керівництвом єпископа Павла.
Дім Корнилія. Добре.
Ось цей центр, де люди приїжджають, позбуваються всього того, що набули через гріх. Тут ви отримаєте зцілення, тут ви отримаєте благодать, тут ви наповнитеся для того, не тільки для того, щоб себе зцілити і вдосконалити, бо ви за ворота вийдете, гріх, який вас чекає, чатує, через погане слово, навіть думку ви зразу впускаєте. Для того ви тут, і якщо Господь вас сюди приводить, не кожного, а тільки тих, які шукають дорогу, стукають, і Бог відкриває. І для того, щоб ви, вийшовши за ворота, приїхавши додому, до праці, де би ви не знаходилися, ви роздавали ту Божу силу, то наповнення, яке Господь тут вам подарував. Бо тільки Божими дарами ви можете перемагати. І тільки через любов. Навіть якщо хтось не сприймає вас як авторитет, навіть якщо хтось хоче завдати через брак любові вам е, болю, я знаю, що я люблю всіх. Я люблю навіть тих, які ранять, тому що вони, якщо ранять, то тільки тими ранами, які в них є. І через це мені показує те, на що я маю більше звернути увагу. І ще в то місце любові більше подарувати і дати, це, якби, знаєте, такий Божий елей, який змащує духовні рани, зміцнюючи силою Божою тіло фізичне. І людина міцніє, зростає і перемагає, і перемагає завжди любов'ю, навіть як би там не було. Сьогодні Господь забрав мою біль, сьогодні Господь забрав моє е, таке терпіння, і я щаслива з того, що все, що тут я маю, я несу до людей у своїй праці, у тому служінні, де би я не була, я донесу, переможу любов'ю і запалю вогнем Божим, Божою любов'ю для Божих справ.
Угу.
Амінь.
Я дуже радий і дуже щасливий, що ви є тут на цьому місці. І сьогодні сестра Галина розказувала, що у вас вже була перша така практика екзорцизму, де демон почав проявлятися, говорити через людей, до яких ви приїхали служити. І ви вже молитвою ви наказували, так, і все, що написано в Святому Писанні, воно працює. І ми тішимося, що ви, жінки, написано, що жінки – це такий сосуд дуже тендітний, і ви такі тендітні, ви такі жіночі, але ви не боїтеся а, а, демонів, ви не боїтеся темряви, диявола самого, тому що він переможений на хресті Голгофи.
Так,
І я дуже радий за вас, що ви вже почали це служіння, і воно у вас вже получається. Це означає, що і ми недаремно навчаємо, недаремно ми тут, тут збираємося, ми молимося один за одного. Тому хочу вам побажати в наступному служінні, щоб е, ви горіли, ви не згасали, щоб через вас інші запалювалися цим вогнем Духа Святого, і щоб у вас були е, гарні плоди, яких е, чекає від нас Господь.
так, так.
Амінь.
Дякую вам, дякую, що ви тратите час на це споглядання. Але повірте, ви всі повинні бути сильними, не мати страху, тільки страх Божий через гріх, щоб для того, щоб ви відчували ту любов І тою любов'ю гнали від себе той неспокій, той непотріб, який навіює диявол, з яким ви повинні завжди вступати в боротьбу. Не можете самі, шукайте людей по дусі, ідіть вперед, насичуйтеся Богом і перемагайте. Приїжджайте сюди, шукайте нас, служителів, по різних, різних ем, джерелах, а особливо бажано все е, вживу, того що є такі зранення, що демон не скаже, але треба глибше копнути, щоб його торкнутися. Приїжджайте, зцілюйтеся і зростайте. Амінь.
Амінь. Дякуємо. Хай Бог благословить.